Добрий ранок, шановні, з вами Anatoliy, ви дивитесь Anatoliy with CAM. Зараз вісім тридцять, я запізнююсь на першу пару. Все дуже тленно, я проспав. Я в потері, в печалі, бо зараз здавати текст на тридцять речень. А це дуже погано. Дуже-дуже погано. Так що погнав я сьогодні на маршруточку. І все. І все. О боже, він це робить! Він робить, він записує.
Знаючи мою пошлість і граєш на цьому.
Да, да, да. Я достав свій фотоапарат. Вмикнув його. Його лінзи виїхали і стали великі-великі. І я їм опять отаке, знаєте, знаєте на що похоже?
На выигравший фотоаппарат.
Ні! Похоже на булочку з згущенкою. Нас...
Теперь это так называется?
Да. Ми тільки що написав
Кодовое слово «булочка со сгущенкой».
кодова фраза шістдесят дев'ять. Ви, ви в темі, вона дев'яносто восьмого року. дев'яносто восьмого року.
То есть, по-твоему, я выгляжу вот так?
О, да, їй тільки що сосочки не хватає, коротше.
Толік.
Во-во-во. Всі вони такі. Так що в нас було за К Р. Вот, я не знаю, як я написав. Ну, вроді, ні, не, не огонь вроді. І ще з Інгліша. Що? Всі де... Да. О, ді... Дівчата дивляться на мене і просто поражаються, як це взагалі хардкорно сидіти і говорити з фотоапаратом. Ну да ладно. Вот. Е, вроді. Ну, вроді, в принципі.
На вулиці до тебе нормально відноситься?
На вулиці мені, розумієш, вот. Ой, <clears throat> мені все одно на думку інших людей.
Це виріжете, типу?
Да, бо в мене ж типу все культурно і все діло. Ти знаєш, тако вдома сідаєш? Знаєш, скільки... Так, ми вийшли з літака і нас знаєте скільки?
Нас дофіга, нас
Нас настільки багато-багато, що ви собі навіть уявити не можете. Тут нас дуже багато, ми йдемо до... Куди ми йдемо?
Ми йдемо до літачка.
До якого?
На космонавтів.
Ми, ми йдемо до літака на космонавтів.
Дурний, не знаю, куди ми йдемо.
Ну, бо, блін, мені просто тільки сказали, що ми йдемо. Так, а це треба вирізати. Ми йдемо до літака в честь визволення. Ну, якщо чесно, це мені Таня сказала. І обично, коли я кажу, що я виріжу, я не вирізаю.
Тому що він лінива дупа, йому лінь. А ще половина наших там.
Ей. Да, вон там. Ну, тут не ви.
А оце треба буде, кстати, вирізати.
Що, ліниву дупу?
Бо я не матюкаюся.
<laughs> Типа все так розовенько, все хорошенько.
На камеру. Ага. Да, а ще знаєш, мені треба буде зайти в мою школу.
Тобі? Щас?
Да, я ненавиджу свою школу, ну, однокласників не з ким.
А. Ну я зайду.
А як ти все виріжеш?
Нет.
Виріжеться!
Нет.
А, а, а! Ну, коротше, ми пішли туди і вже.
Коротше, він це виріже.
І вже. Ого, дивіться, ми на червоний йдемо. Нічого ся. Ні, ну в натурі.
Потому що нас багато.
На червоний йдемо.
А ще ми попадемо в Вінницькі новини.
Фатальті. Та, так що погнали ми.
Ми полюбе попадемо в групу «Це Вінниця вже».
Да, бо ми чіткі.
Хай почекають.
Все, погнали ми, коротше. І знову ж таки виникає питання: who cares?
Nobody cares.
That's the right answer. Так, коротше, ми прийшли тут так уйма народу, дивіться, тут люди, там люди, там люди.
А ще, походу, його перекрасили. Дивись, воно було іншого кольору.
Ні, перекрасили, я не думаю.
Да?
Ну вона каже, що перекрасили, але я не вірю.
Вона була якогось лимонного кольору. Тепер...
Ну а це що, не лимонний колір?
Ні, та бо я...
Просто зараз хмарки і воно темніше. От наші ребята понесли. Це... А ну-ка, наші ребята.
Главное виключити телефон, щоб, коротше, всі ми оказалось, тільки господарці нема.
Там берчик. Да. Там є берчичок. З квіткою. Наші три К один.
Так знаєш, що вийти вообще звідси.
А, це типа всі, в кого є цвіточок, туди йдуть? Вот. Ну, коротше, зараз вони, походу, будуть робити покладання квітів і. І ялинки. А чого ялинки?
Не знаю.
Коротше, зараз вони будуть робити покладання.
Символ старості.
О, знімаємо.
Все, тепер знімаєш, красава.
Як Толік говорить по телефону, <laughs> знімаємо, знімаємо.
Наконец.
Прикольно. Кричав, що він ненавидить Україну.
Вообще офигел.
З машини ще хтось кричав. Дебіла.
А, да, мене мітять. Не, чи...
А, да, зніми. Зніми мітинг.
Що?
Ще рано з флагом.
Ти тільки побачила? Вони там все время стояли, ми тут вже півчаса вже, вона тільки замітила.
Вернемося до Толіка.
Яке увлекательне. <laughs> Таке ефект чухання.
Такий робить діловий вид, він поняв, що його знімають, прошарив. Такий діловий, типа.
Охуєнний пацан. Де ближче?
Він може зближити от.
Тут ближче. Де?
Я не знаю.
Вот таку от дурне.
Вот.
В другу сторону.
В другу сторону.
Вот так.
Ой-ой, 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 нафіг капець. Що зауважив?
О, здрасте. Мы снимаем.
Станьте в кучку, так тепліше.
Кучку так,
Так, воно ще знімає.
Це вам тепліше, а мені і так тепло.
кучку так тепліше.
Як, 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 як його.
Війна, понимаєш?
Да, вообще. Все, ми...
У мене нема червоного каптурика. Я хочу собі кепку.
Каптурика в нього.
І не можу знайти кепку.
Буде як асасінчик. Кепку не може знайти. Наша це кепка?
Купи мені кепку, Толь, подари мені кепку.
Ні, ні, ні.
Ти мені на восьме березня нічого не подарив, так і тоді.
Я тобі печеньку дав.
Обіщ... Ти всім обіцяв, що подариш, і нікому не подарив.
Я тобі печеньки дав.
Так що, все, коротше, якось.
Все вообще. Так що ми вже були на...
Це, це кепка. Щас ідем? Ні, ми щас ідем в спортмастер.
Як...
О, все, пацан.
Що ж, спортмастер хочеш?
Тож ти мені там купиш кепку.
<laughs> Мечтатель, мечтатель.
Красну. Або, або другу.
Ну, підемо подивимося.
Якусь, <laughs> хоча б якусь.
Якщо хочеш, підемо подивимося, бо мені ще кросовки треба якісь подивитися.
Якщо хочеш, ти мені її купиш, бо в мене нема так за що.
Не хочу. А я, а я, ми, ми, <laughs> ми йдемо в дешевше, бо мені треба флешку собі забрати.
Ти мені, <laughs> мені все одно, що ти не купиш. Ні, ти просто купиш мені кепку.
Я не куплю тобі.
А тоді ми йдемо дешевше.
Да, так що ми йдемо в дешевше, бо мені...
Після, після кепки.
Ні! Ні, ми зараз йдемо в дешевше, я там забираю свою флешку, і тільки тоді ми валимо, може, спортмастер, щоб подивитися оцьому кептурика.
Може, щоб, щоб він купив мені. Ви запевнено, він мені купить.
Ага.
А якщо не купляє, то ви відписуйтеся від каналу, забирайте всі свої лайки.
<laughs> Так, все, я це вирізаю. Нічого ви не знаєте.
Забирайте всі свої лайки.
Все, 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 все. Что это?
Моя жизнь никогда не станет прежней.
А! Ну, блин. Ну за що? Ми, короче, йдемо такі, думаємо, що на дереві кицька, воно біжить, кричить. Он до, он до, бачите, я такий мелкий, короче, я такий от типа. Все, короче, ми реалістично.
Ну так, ну так. Реалістично дуже.
Там в натурі, все, ми прийшли в дешевше, я забираю свою флешечку. Подивимося. Ми вже забрали мою флешку, зараз я похвастаюсь хоч яка. Зараз я, я її вже розпакував.
О, боже.
Даже щось там. Стопе, а де вона?
Алло.
Почекай, на, ну подержи.
Що ти будеш? Анатолій, давай. Лох, який купив флешку і сразу потеряв її.
Ні, я ж її...
Перший в мірі. Ну давай, давай, о!
А вот, знайшов.
Пара...
Ладно, давай свою.
Барабан на дробь, Толік. Толік, давай. Боже, дивіться, яка вона. Дивіться. Така величезна. Це, це, блін, пів кармана може зайняти така флешка.
Ну, трохи велика.
три нуль, конечно, но за, скорость записі в неї дванадцять мегабіт, пацани. Так що не, не шутіть з таким. Толік, що ти про неї скажеш?
дванадцять мегабайт. Мені нравиться, бо вона як лазерний меч, знаєш?
Мега, мегабайт, да, не мега.
Да, дивись, так.
О боже! Якийсь дуже маленький лазерний меч.
Такий як Толік.
А я візьму і в After Effects намалюю меч нормальний.
<laughs> Красавчик.
І все. А, то. Зараз ми йдемо Берчику кепочку.
Ой, я тебе не знімаю, як машини знімав.
А, яка разниця?
Ой, дивіться, красавиця яка.
О, що, ланчер? Ти на ланчер попав?
Дивіться, блін.
На Хонду?
Не, на лансер. Лансер. Лансер.
А, бомбезна машина.
Вот такой лансер, або такой Chevrolet Camaro.
Да.
Отакий новенький сесочка. І все, за п'ятдесят тисяч доларів все купиш.
Да.
Що ти купиш? Приору?
Я? Р.
І, і потім щось дружина якось знімаєш.
А, то.
Боже, це зламається, ні. Ладно, ми йдемо в Мегамол, тут запрещено знімати, все.
Да.
Сьогодні.
Хочете вірте, хочете ні, на кепку він в мене виключив.
Кепку ти знімаєш, да, на кепку я виключив, і тепер я як гопарь, от.
Гопнічок, ну в натурі як гопнік ходить. Коротше, кепку виключив, я просто пережив. Ще ходили, дивились наушники, так і нормальних наушників не знайшов я.
Грошей не було.
Ну, блін.
Бо все на кепку пішло.
Да, все на кепку.
Толік щедра душа просто.
Да. А я зараз валю в В Т К, бо ще півчаса, типа, до п'яти, а ще німецька сьогодні і похаваю заодно. А Берчик вже їде додому.
А в Толіка куртка Timberland. Ви бачили це?
Вообще, Тімберленд. Я сам про це знав, мені Андрій Козак сказав, що
Толіка Timberland. Йо-моє, оце це капець.
це вообще капець, модниця я вообще.
Красавчик.
<laughs> Ладно.
Де твій?
Все, відправляємо цього шкета додому. Пока.
<laughs>
<laughs> Все, давай. Ще завтра здибаємо. А я попер в В Т К. І зараз там берегом похаваємо, п'ємо чайок, може навіть Д З з німецької зробимо і будемо валити на німецьку. З Мегамола.
А, стоп. З Мегамола, що ти там робив, Толік?
Купив Берчику кепочку, собі купив їсти.
Покаж, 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 покаж кепочку.
То кепочку я вже йому віддав, він ж зі мною ходив.
Блін, ну ладно.
Там же є влоги, влоги.
Слушай, ти третій курс, да, добре тобі.
Да, нормально.
Не, серйозно добре. Бо ми четвертий, вот два курсача, правда, Сереж? Покажи, покажи, що ти робиш. Давай, що очікує його, блін, тут.
Песетик робить красавчик.
Давай, на full екран.
Молодець. Так.
Ну ти можеш тут флудити?
Що флудити? Та ну тебе в баню.
Ну, блин.
Флудить сюди.
Коротше, це, от я, якщо чесно, то я їду зараз додому.
Что?
Дома буду мутити.
Снимай себя, снимай себя. Не стесняйся.
Себе? Я не гарний, ти подиви. Я голову не помив. Ні, ну серйозно, я не помив голову, мав помити голову, но...
О! Но не удалось.
Но спать мы, легли, мы легли опять вчера-сегодня.
Вчера, сегодня. Да-да, я, я тоже сегодня проспал.
Да. Еле проснулись, т д и т п. Ну, на пару не опоздав, все добре. Хорошо. Там Коля сканирує. Не горбся, Коля.
Я рівно сижу.
Коля, скажи привет в камеру. Ну, Коль, ну пожалуйста.
Микола, сядь рівно, що за...
Ну, Коля. Ладно, Алин, поздоровайся с телезрителями, с подписчиками канала.
Ти криво поставив.
Як канал называется еще раз?
Севка в тебе!
Всем CAM ТВ? Окей, мне серьезно, як канал называется.
Анатолій, ти міг би знаком.
Anatoliy with CAM, точно, with CAM.
З ким?
With CAM.
Е, ця вода мала бути Коліна, Коль, вилий його.
Скажи привет подписчикам. Да. Нормально. Вот, адекватный человек, правда?
А сказати.
Ладно, Anatoliy, я тут, я большинство футболку твою вот ярко снимал. Давай, давай, давай. Стой.
Блін, ну.
Оба, нормально.
Фільтра наливай воду в
Я понял.
Ладно, на, все там выключай, я
чайник і роби.
Давай.
знаю, включаю.
Хорошо.
Все, до, до побачення.
Так, а ну-ка.
Бувай.
Давай, Тёмчик.
Бачиш, скільки в тебе водички?
Класний чай.
Я ж купляв, ё-моё. Так, що ти положив мені на голову? Хорошо. Опа. Що ти тут робиш? <laughs>
Те саме, що ти.
То есть нічого. Так.
Костя правда каже, що... Ой, Костя мій цей Толік.
Вспомнил, да. Все, кінчилась німецька.
Анатолій.
Да, відкриваються ворота. <laughs> Ще й стукнувся Артем об ворота. До речі, в нас якогось біса дуже часто літають літаки. Саньки якраз кінчилася ця вся штука. Що вона там сьогодні виступала, співала, так що я зараз валю до Зорі за Таніною душою. І за Саніною теж. Такі от пироги.
А как же моя душа?
Твоя душа мені ще не потрібна, простой смертний грешник. Так що погнав я туди до них. Блін. Та будь ласка. А, да, Са- Саню не можна знімати. Зато можна знімати Таню. Ілля! Тут ще є Ілля і Крістіна.
Понимаєш, що тебе люди будуть шарахатись?
Мене будуть люди шарахатись, но who cares? Nobody cares. Ми майже з нею не розминулися в трамваї. І, коротше, я... вони були на зупинку раніше, сіли в трамвай, а я потім сів в той же трамвай, що й вони. Так що взагалі жорстко. Хватить. Так, зайшов по дорозі в А Т Б, Саня там вийшла вже, і Таня вийшла на Уржику. І всі діла. Коротше, всі розійшлись. Зайшов в А Т Б, купив печеньок майонезом. Зараз валю додому. Так що, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментіть, репостіть. З вами був Толік. Покеда.